Немає якогось універсального гримуару, універсального тексту, в якому написано, така то руна означала це, така то руна це, цю руну використовували для цього, цю руну для цього. Ні. Все, що ми маємо наразі, всі рунічні школи, це інтерпретації, суб'єктивні трактування, і це добре, це чудово, я нічого не маю проти суб'єктивних трактувань. Можливо, трішечки маю проти того, коли одне суб'єктивне трактування наїжджає на інше суб'єктивне трактування і починає казати, що це все маячня, моє суб'єктивне трактування краще. Ні, у мене такого немає. Якщо у людини щось працює, це прекрасно, це чудово. У іншої людини буде працювати, може працювати інша концепція. І це чудово. Головний критерій, по якому ми можемо оцінити метод використання руни, метод трактування рун, це те, робочий він у нас чи ні. Бачимо ми результати на практиці у реальному житті чи ні. От і все. Це надзвичайно суб'єктивно, надзвичайно особисто і у всіх дуже-дуже-дуже дуже по-різному. Забагато слів дуже сказала, так? Ну нічого. Так.